Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, 5 розділ, вірші з 21 по 43. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один із старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його, а жінка, яка страждала від кровотечі 12 років, та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоб з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Війшовши, сказав їм: «Чому ви метушитесь і плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, війшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Талітха кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння, та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Така дуже гарна, цікава Євангелія на сьогодні. Вона має форму бутерброда, тобто починається з цього запрошення Яїра, щоб Ісус прийшов і поклав руки на дівчину, і закінчується тим, як Ісус це робить, а всередині є та жінка, яка терпіла на кровотечу 12 років. Те, що хоче нам Марко сказати, хоче сказати про цей дотик, який має відбутися в житті кожної людини, тобто така особиста зустріч з Ісусом Христом, такий дотик віри, який кожна людина має реально пережити. І тоді можна говорити, що ця людина, ну, дійсно є спасенною. Сьогодні, якщо ми бачимо, ну, якщо ми чули, звернули увагу, то Марко використовує ці терміни, якось заміняючи їх як синоніми. Якщо я прийду, доторкнуся до нього, то буду спасенна. Правда, Ісус так само до неї каже, віра спасла тебе. Йдеться про оздоровлення, але тут якби Марко поширює це все на спасіння. Тобто, ну, власне, не йдеться про саме оздоровлення завжди Ісусу. Ісусові насамперед йдеться про спасіння. І навіть при цьому оздоровленні ми бачимо, що закінчується все, ну, не так просто. Що людина прийшла, можна сказати, вкрала це оздоровлення і могла б собі втікти, але ні, Ісус неї затримує для того, щоб поспілкуватися з нею. Дуже цікава ця жінка, ну бо якщо тільки торкнуся плаща, на секундочку, плаща Ісуса Христа, буду спасенна. І це відбувається тоді, коли цілий натовп, як завжди, ходить за Ісусом, і цей натовп, в натовпі нічого не відбувається, він не змінюється, він, ну, власне, не є ще учнем. Ті люди, які там ходять за ним, вони тиснять на Ісуса Христа, а ця одна єдина торкається Ісуса Христа. Тобто, ну, в принципі, можемо говорити про те, що люди дуже часто зустрічаються з Ісусом Христом, так само приймають Його у святому причасті. Ну, і тут дуже важливо робити це з вірою, ну, бо можна тиснути Ісуса Христа і тільки душити, так як в тому, правда, натовпі. Ну, вони там його тиснять, ну, по суті, душать. Да, і чудес не відбувається. А ця жіночка підійшла і торкнулася. І бачимо, що Ісус неї не відпускає. Вірніше, варто якось звернути увагу на те, що Ісус відчуває, що сила вийшла з нього. Тобто, якби Ісус не панує до кінця над своєю силою. Коли людина з вірою підходить до нього, торкається його, то якби автоматично відбувається чудо. Ну так Марко принаймні сьогодні нам показує. Більше того, Марко якби представляє Ісуса, який не зовсім знає, котра та, яка торкнулася. Ну, не знаю, Правда, мені здається, що просто Ісус хотів ще з нею порозмовляти, певні речі їй пояснити, поспілкуватися, тобто дати зрозуміти, що ти не вкрала це чудо, тільки я дійсно хочу, щоб ти перестала кровоточити. Ну, бо ти є жінка, і я так розумію, що це випливання крові, воно було пов'язано з системою розродчою. Ти маєш народжувати, ти маєш давати життя. А 12 років, досить довгий час, власне, нічого не можеш зробити, тільки весь час терпиш на свою хворобу. І що далі відбувається? Ну, відбувається те, що після цього оздоровлення, можна сказати, цього спасіння, да, бо про це йшлося Ісусові, що не просто оздоровити, а довести до спасіння цю людину. І навіть те, що вона приходить і кланяється, тобто адорує Ісуса Христа, да, падає перед Ним на обличчя, визнає в ньому Бога, розуміє, що сталося. Оце є спасіння. Да? Тоді, коли людина дійсно зустрілася з живим Ісусом Христом, торкнулася Його. Ну і далі є ця друга історія, в якій Ісус торкається, Ісус має покласти руки на цю дитину. Ще дуже цікавий момент з тим, чому ця жінка так перелякалася. Одна людина пояснювала це так, що Ісус має йти і оздоровити цю дитину. Потім оказалося, що Він має йти і неї воскресити. Чи може людина нечиста оздоровити іншу людину? Чи може людина нечиста воскресити людину? Ну, бо так виходить, що коли жінка має ці свої дні, правда, вона вважалася нечистою згідно закону Мойсея. І так само, ну, хтось, хто торкався неї, теж якби ця нечистість переходить на нього. І, власне, от вона хвора, ну, згідно закону нечиста, торкається Ісуса Христа, який має йти оздоровити дитину, має йти і воскресити неї. Ну і бачимо, що Ісусові це не заважає це все зробити. Варто звернути на це увагу, бо часом оці людські забобони, вони настільки влазять в живу віру, настільки накидають на неї різні речі, що пізніше, ну, кажу, це людське перебільшує Боже. І нам часом здається, що коли людина щось там не так зробила, не так сказала, то значить, що вже Бог неї не вислухає. От при тих всіх службах Божих, коли записуємо, десь там якась помилка, не так сказав ім'я або перепутав, то все, то вже Бог не пойме, за кого мова. Ну так деякі люди, на жаль, вважають. Так само от ті люди, які сидять і плачуть навколо дівчини, Це теж є, власне, ну, вони належать до натовпу, вони не відчувають, ну, що все ж таки Господь є Господом і неба, і землі, і цього світу, і того світу. Ну і от єдине, що вони можуть робити, це сидіти, плакати, голосити. І це якась така розпач людей, які не пізнали спасіння. Коли Ісус каже, що вона не померла, а спить, вони починають з нього сміятися. Тобто тут вони, ну, як би сказати, безутішні, не потішені, правда, а тут вже починають сміятися. Ну, то якось така досить ця поверховна віра. В принципі, може, Марко і пише те, що християни казали, що смерть для нас є, перші християни, що смерть для нас є, ну, такий сон. Правда, а люди, які їх слухали, казали, ну, ви якісь ненормальні, смерть – це назавжди, це не сон, від неї не просипаєшся. А християни казали, що ми проснемося і воскреснемо. Да, і от тут щось відбувається подібного, коли Ісус каже, що вона спить, а пізніше бере неї за руку, правда, піднімає неї, каже: «Талітха кум», да, тобі, дівчинко, кажу, встань. Марко спеціально залишає ці арамейські слова в тексті, щоб показати, ну, він так має такий звичай, певні слова він залишає в оригіналі. Да, і, ну, бо це є важливий момент. Встань, то значить воскресни. Це те саме слово, анастазіс, звідси походить ім'я Настя, Анастазія, да, тобто воскресіння. І оця дівчинка, ну, якби переживає своє воскресіння. Да, так само апостоли є присутні, вірніше, ні, перш ніж за апостолів, що варто згадати, що, власне, Марко і там, і там говорить, що 12 років хвороба тривала, 12 років дівчинка має. Ну, тут 12 років, швидше за все, якби така, ну, не знаю, досконалість дитинства чи розквіт надії. Правда, дівчинка заледве входить в світ, ну, якось більш такими дорослішими очима починає на нього дивитися, і для неї життя обривається. Ну, це теж є якийсь такий символ людства, яке ось, власне, без Бога, ну, от їхнє життя, наше життя часом без Бога виглядає ось так. Що ми тут пожили, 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 натішились чуть-чуть, засмакували життя, і все, і вже треба пакуватися, вже треба вмирати. Ну, ми ж знаємо, що дійсно смерть – це як сон, що це все прекрасне, що в нас тут було, воно нікуди не дівається, воно переноситься туди у вічність. І там, ну, вже його буде більше, і воно вже буде вічне. Да, тобто ці дванадцятки дві теж дуже цікаві. <clears throat> Але ось цей, власний момент з цими трьома апостолами. Петро, понятно, перший серед апостолів, Іоанн, улюблений учень Ісуса Христа, і його брат Яків, це перший мученик. Вони є найближчі для Ісуса, з огляду на їхні функції, мабуть, і він їх бере тут лише трьох, пізніше в Гетсимані і так само на горі Преображення. Кожна з цих місць є пов'язані зі смертю і воскресінням, чи то цієї дівчинки, чи то самого Ісуса Христа, чи то преображення на горі Тавор, воно теж показує, що Ісус є Богом, але це показується після того, як Ісус починає казати, що Він йде в Єрусалим, щоб там померти. Учні не довіряють, і тому Ісус, власне, показує їм, що Він таки є Сином Божим і що йому таки потрібно померти на хресті. Більше того, там голос Отця Небесного каже, що да, це є Син мій улюблений, його слухайте. Да, тобто, ну, от, власне, ця смерть і воскресіння, вони тут є дуже присутні в цьому фрагменті, правда, і теж є спасіння, і теж є віра, правда, і всі ці елементи, вони якось нагадують нам наше хрещення, принаймні мені. Правда, ми знаємо, що ми є померли і воскресли через наше хрещення, ми є занурені у смерть Ісуса Христа, так казав святий Павло. І нам потрібно, направді доцінювати наше хрещення і все те, що з нього виходить. Нам потрібно вірити в це все. Чому? Тому що, може, ми не помітили, але ці два фрагменти, вчорашній і сьогоднішній, вчора був екзорцизм, і сьогодні, де є Воскресіння і оздоровлення, вони направді є поєднані, тому що коли починається навіть сьогоднішнє Євангеліє, якби Марко їх пов'язує, да, як тільки він переплив з того боку сюди, тут його зустрічають Яїр, натовп і так далі. Да, чому? Тому що, не знаю, я маю такий досвід, що коли ми говоримо, священники, про якісь екзорцизми, проблеми з одержимістю, то люди страшно бояться цього всього. Правда, приступати до причастя вони не бояться, а от коли за демонів мова, то вони чогось бояться. Ні, це неправильно. Я пам'ятаю, у мене був такий досвід, одна моя людина з моєї парафії мала проблеми з одержимістю. Ми поїхали до священника, до екзорциста. Ми вдвох, правда, в одній машині. <clears throat> Вже якби такий настрій важкий, переживань було дуже багато. І я пам'ятаю, як ми вже війшли, з священником поговорили, правда, каже, ну та, заходьте, зараз будемо молитися, ви, отче, теж лишайтесь, теж будете молитись. Я скажу, що я залишився без особового переконання. Я думав, що десь погуляю в цьому часі. І оказується, ні, в принципі, не було куди відступати. Це є людина з твоєї парафії, ти маєш за неї, напевно, молитися. Да, але я ніколи не забуду ці слова, якими розпочалася ця молитва. Священник сказав: «Я обливаю себе кров'ю Ісуса Христа».
І далі я обливаю отця Валентина кров'ю Ісуса Христа. І я думаю, о, а так можна було? Всю семінарію нас цього якось прийому не вчили. Але це було дуже, ну, може це не знаю, наскільки це ортодоксійно, правда, я просто, ну, не був готовий до цього. Але я пам'ятаю, що я мав страшенне таке полегшення. Думаю, за кров'ю Ісуса Христа мене чорти не розглядять. Не, вони мене там шукати не будуть, вони в ту сторону дивитися не будуть, вони будуть відвертатися з тієї сторони. Да, і от я хочу повернутися до нашого хрещення. Шостий розділ, реально візьміть в руки Письмо Святе, шостий розділ послання до римлян. Святий Павло конкретно пише: «Брати, чи ж ви не знаєте, що всі ми, що у Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми були поховані через хрещення у Його смерть, щоб мати участь у Його воскресінні». Тобто ми не просто були занурені в кров Ісуса Христа, ми були занурені у смерть Ісуса Христа. Отакі ми в очах Божих, отакі ми для Бога. Оце все з нами, з кожним з нас произошло, відбулося, бо коли ми дійсно занурюємось, ну, в хрещенні, в воду хрещення, то тоді ми єднаємося зі смертю Ісуса Христа. Всі Його заслуги переходять на нас. Тобто уявляємо, який це щит, що за цим хрещенням, ну, в принципі, вже повинно закінчитися влада нечистих духів. Да? І тільки, може, власне, питання про нашу віру, наскільки ми віримо в наше хрещення, що воно дійсно було зануренням у смерть Ісуса Христа, правда, не лише в Його кров. Ну і як ми це цінуємо, як ми це собі усвідомлюємо, ми бачимо, що в цьому розділі дуже важливим питанням є питання віри. Торкнутися з вірою – це значить оздоровитись. Да, повірити – це значить перейти від смерті до життя, спастися. Так каже Ісус, іди, віра твоя спасла тебе. Да, тобто ми часом просимо про оздоровлення, а про своє спасіння, то ми якось не дуже задумуємось. Може, коли ми вирішимо питання нашого спасіння, може і хвороби десь, власне, подінуться. І думаю, що ця тема хрещення, вона є присутня в цьому фрагменті. Тим більше остання фраза Ісуса Христа розповідає про те, що дайте їй їсти. Да, от вона якби пройшла вже хрещення, да, їй треба дати їсти, тобто дати манну на цю нову дорогу, на новий вихід, правда, на нове життя, тобто дати Євхаристію. Хтось може сказати, що я перебільшую, що йшлося про звичайний хліб, але Марко далі почне так звану частину хліба. Да, буде говорити про розмноження хліба, буде говорити про закваску фарисейську, буде говорити про сирофеніціянку, яка буде сперечатися з Ісусом за хліб дітей, да, те, що не можна дітям забирати хліб, а давати щенятам.
Це все про Євхаристію. І ця частина хліба розпочнеться, думаю, від завтрашнього дня. Не знаю, не заглядав в лекціонарій. Тому запрошую далі. Будемо разом розбирати Євангелію від Марка день у день, так як літургійні читання нам дозволяють. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу! Поширюємо, коментуємо, лайкаємо і так далі. Буду дуже вдячний. Направді це дуже допомагає. Дякую, гарного дня. Слава Ісусу Христу!